Я буду кричати. Я зараз буду кричати. Буду бити попу. Так. Зараз будеш клеїти динозаврики, в тебе руки всі грязні.
Ммм. Чекай секунду.
Listen, last call's at nine thirty. I'm not going to see my kids.
There's a leak in Sector D. Maintenance says they'll get to it eventually.
Та-та, привіт. Ти тут?
Та, здорово.
Такс. Бля, я топ два Саратова удалив, думаю, ладно. Тебе є все світло, все нормально? Бля, я вчора таку діч, чувак, творив, блядь. Я вчора вбив цього. З вікна на покинутому городі Бастіон.
Угу.
Я його колупав двадцять минут, блядь. Перою.
So, uh, processing delays are expected.
А що ти без настроєння?
Зайобаний.
Забий хуй.
Ж така погода мерзка, пиздец.
Ммм. Що є, то є. Блин, то слиться надо бити. М. Короче, що я вчора робив? Я спочатку бив бастіона, потім просто купляв перу, патрони, блядь, щити, зливався, блядь. Ну, бо типів духу, я поняв, сфери раз йобну, поки перезарядишся, там все як криси в той район збігається. Я взяв, блядь, дробовик, нахуй. Запригнув в ту зону висадки, блядь. І тупо нахуй три фрага в'їбав, блядь, коли типи долбойоби запригнули вже готові. Залутав все і пішов додому.
Видно.
Що, куди йдемо?
Хуй знає, похуй.
Ну там можна так.
Я на розклад піду, бо нема матеріалів на пушки.
Я йду з ревіком і з дробом. А в зеленому. No, I'm from Ukraine. Why do you ask me for? You can use auto subtitles on my voice.
Короче, надо мені ще чотири левела, і ми з тобою мільярдери, нахуй. І пушки, і компачі, блядь. Нахуй я, блядь, ту срану ловкость, блядь, по тому одному поінту засунув, мінус три левела би було вже. О, ніхуя. Ага, кстати, ну давай.
Let's go to the departure building.
А це двадцять четверта минута.
Да, вже пізно.
Ну, типа, там якраз лутаються, б'ються, і ми можемо доїсти.
Have your eyes adjusted to the dark yet, Raider? Loot is ripe for the picking while most of Toledo is asleep, though my suppliers say that Ark is twice as vigilant after
Мені не нравиться, перший чувак на ютубі написав, блядь, першого вопроса, are you from Russia? Що похоже на дохлу собаку в пакеті, блядь. Потім підемо в цей синій ворота, якщо хочеш на безплатки, там два квеста можна робити, смотря з якої сторони появимося, лутати секретні комнати. Там, де крикрен, кнопки нажимати.
М.
Ніхуя він на коліна розвертається, бачив? Так на очко. А ну. Їде, блядь. Який гарний фаєр. Ти думаєш, він по-любому за нами доїбеться, да? А де це впало? Єбані лаги. Що на роботі?
Нічого. Просто сьогодні в офісі був.
Та я поняв, що ти кажеш, ти йдеш додому. Думаю, що це типу тут з хати? А там світло не вирубають?
Вирубають.
Тут дуже тихо. Може бути, що не лутали. Походу не лутали. То залежить, коротше, від на який сервер нас піде. Якщо європейці, вони тупі, якщо на С Н Г, то тут всі умні, блядь. Да, не лутано. Я казав тобі, що тут похую. Ким? Ага, охуєть, немає ящик. Я вже все збираю по мелочі, ці всі любі ресурси, в мене тупо нема ніхуя, блядь. Петух ніхуя не добуває, блядь. Опа, все до нас іде. Хорошо. Тупо хуйня. Ну, в мене сорок шість тисяч з моїм. Але в мене ні одного діаманта. Тебе хоч щось випало?
Да. Три.
А, нормально. Ну, в мене цей магнітний акселератор, ну, мені треба, але мені похуй, я можу з ним вмирати, він сейф. І далі в мене тут нічого такого нема. Так що по твоєму рішенню, хоч йдемо їбашитись, хоч йдемо домой.
Та можемо когось сябнути і тікати.
У мене, блядь, семечки, блядь.
Мені треба цю хуйню вбити.
На.
Не, не падає, бля, з неї цей.
Що тобі треба?
Час, часового якийсь там ця хуйня.
То не, не падає з турелі. Синя? Синя?
Да-да-да.
Вона не тут падає. Ці арки білі, що на землі валяються, що я їх лутаю на пустой. Thank you, my brother. Nice to meet you. I hope you're doing well. Чувак на криші в нас або прямо перед нами тут, чуєш? Або, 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 або.
I see him. Out there.
Ні, вони рядом стріляють. Як вийти до них на бок? А, во, тут остань дирка. Він десь тут стріляв по ботам, бот куча трупів.
Во-во, тіпи.
Raider, out there. Raider.
Я ще типу не
Пригнись, пригнись, щоб не бачив. Тут є ліфт у мене. Якщо ми їх зупинили в нехірці, то коло них цей сліпер.
виходити, в принципі.
М?
Можемо виходити.
А во, йдемо вправо, чуєш?
Let's head home at the south elevator.
Йдемо туди.
Head home at the central elevator.
Прямо. Я не думаю, що туди багато людей піде. Це кицинечка. Зараз тато прийде, киця. Ей-ей. Бля, нас видно, пізда. Йдемо тако обійдемо.
The launch pad. Warning, there.
Тут тіпи можуть бути на криші стріляти, але вони нас, походу, не побачать під собою.
Raider. Raider. There, by that tunnel entrance.
Пригнись, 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 пригнись.
Ламаю двері на вихід. Він зараз вийде під нами, під дверима. Тут коло мене, мені дроп. Мінус один. Мінус два.
Guys, you live.
Come on! Come on!
Hey, mates, take my.
We are Spice Girls, you know us?
Wait, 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 wait.
Follow us on YouTube. Follow on YouTube.
Let me talk. Let me let me say one thing.
Goodbye. Чик-чик.
Тихо.
Ох, єбать, єбать. Татину. Татину, тихо, блядь. Чув, Саня?
Що, що?
Татину, тихо.
Дитина.
А. Я захилюсь. Від гріха. Чекай, тут. О, во, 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 ракета, тікай.
А, шприци можна покидаю взад, поняв? Єбать дробовик тема, ти що, так прямо таку дулю зловив?
А можеш цього подивитися, в мене місця нема, блядь.
Та я ніби з такого, що мені треба взяв. Я не знаю, що це, барикада, кіт, blueprint. Ну нам не треба барикади, але я... Нахуй, на, я, я кидаю назад барикаду, може тобі треба. Simple Gun Parts мені треба, це що? А, чуєш по сальваж, то що можеш, ти забирай. Я не маю за що це закинути, блядь. Ну я фу. Гей, тікай. Він молодий. Єбать. Що в нього тут чуть? Бля, і ці гранати мені треба, і це мені треба. Але я це буду викидати все. І ти. І що робити? Мені гроші не треба, мені треба це, мені треба батареї, блядь.
Raider, there, by the shipping warehouse.
Давай так, берем так, давай так. Кіцюнечки, чого ти плакав? Зараз татко йде до тебе. Давай так, сюди. Ти когось бачиш, це ти бігаєш?
Двоє на криші.
Ну, коротше, я все без бабок взяв, так щоб було нормально. Ба, в мене сто тисяч, братан. Далеко вони?
На криші.
А, ні, ні, виходимо. У мене сто і кончений перевес. На крайняк, якщо десь здалека біжуть, я кину їм гранату, щоб ботів визвати. Добре, що я хоч на перевес таланти маю. Чуєш зліва когось? А, то паук сраний.
Security. Your call is elevator incoming.
Да, я один викинув. Да. О, вов, ракетник сюди йде. Саня, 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 ззаді тебе ракет, біжить сюди, наверное. А ні, вже не можу. Вже чекай. Крани перекоти поле. Все, він відійшов, можеш бігти. Я заюзав. Ой, хорош. М? Що таке не кричать? Не кричу більш. Yeah, Russia sucks, bro. Everybody knows it. Who have brain. сто тринадцять к, братан, тебе скільки?
Десь тридцять з чимось.
Скільки?
тридцять з хуєм.
А ти що лутав?
Там без платки був.
А, типа місця нема? Чи що?
<clears throat> Да, да.
Ну, у мене нічого такого, компачі, просто є дробовик, фіолетовий ППшка якась, типа. Ну і це акселератор, що я в ящику знайшов. Так, є левел. Ми движемося потихоньку до нашої, до нашого багатства. Mate, I will restart, restart my stream because I have a very big latency to speak with you. Де це трансляція? Змініть відео.